Доброго ранку і смачної вам кави. У нас сьогодні фраза вітамін Б. І вітамін Б не належить в даному випадку ні в якому разі до медичної сфери. Цей вираз належить до сфери відносин. Щоб ви його краще зрозуміли, такий випадок. Ваша дитина має пройти практику, і ви шукаєте місце. Просто ходити по певним організаціям, ну, це дуже довго триває. Тому ви вмикаєте вітамін Б. Це Bekanntschaft або Beziehung, знайомство або відносини. Ви просто звертаєтеся до своєї подруги, яка працює в бюро, наприклад, по написанню податків, або ви можете, що ви ще можете зробити? До іншої подруги звернутися, яка працює в лікарні, і влаштувати свою дитину на практику. Через це кажуть, що ich hab Vitamin B benutzt, це ваші зв'язки, ваші відносини. Ну, в нас вдома кажуть, там кума, брата, свата запитала, вони мені допомогли. Використовуйте ці фрази на здоров'я і заходьте на канал, в мене є багато цікавих відео про життя в Німеччині. Я вже тут знаходжуся 22 роки.